Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. В рамках спільного проєкту від Томи Новікової «Дівчатка такі дівчатка», 4 сезон, я зробила лише два підключення, два відео випустила. Це відео вступне, де я розповіла про свої задуми, про те, що я планую в'язати, з яких ниточок. І також зробила ще одне відео, де почала показувати просування по цьому спільному проєкту, а також про задум, який я запланувала створити. І наразі в мене з цього спільного проєкту в номінації «Як виправити невиправно» за порадою Томи Новікової в мене зв'язана ось така ось дуже чудова пов'язка, яка має ось такі ось перехрещення спереду, для того, щоб можна було зрозуміти, де в нас передня частина цієї пов'язки. Ось так ось вона виглядає на моїй голові. Мені незвично в такій пов'язці, бо я ніколи не носила ніяких пов'язок на своїй голові. Я носила лише шапки, кепки і панамки, а ось такого нічого не носила, тому мені трішки незручно в ній, але виглядає дуже непогано. Я в'язала ось таку ось пов'язочку спицями четвірочка. І в'язала я вперше щось таке подібне, бо до цього я в'язала лише лицевою виворітною гладдю декілька разів шарфи. Більше я нічого не в'язала спицями, але в рамках цього спільного проєкту я вирішила, що мені необхідно навчитися щось ще в'язати спицями, і я вирішила, що почну з такого простесенького процесику, і в мене зв'язався ось такий ось процесик. Я зв'язала цей процесик буквально за тиждень, а то й більше тижня, бо в мене були інші справи. Ось, і тому ось так ось дуже, можна сказати, швидко зв'язався цей процесник. Далі я вам хочу показати ще один процесик.
який в мене розпочався в рамках цього ж спільного проєкту, але вже в іншій номінації, в номінації «Сама собі дизайнер, але потребую допомоги іншої в'язалочки». І це ось такий ось процесик. Детальніше про цей процесик ви побачите в підключенні, бо я робила підключення про цей процесик, але зараз хочу вам сказати, що цей процесик, а саме візерунок до цього процесику мені порекомендувала Ольга з каналу Цікаве на гачку. Це гачкований процес, який дуже легко в'яжеться. І я вже в цьому процесику разом з двома рядами стовпчиків з накидом зв'язала 7 рядків, 5 рядків візерунку і 2 рядки резинки. Ось. І тому це такий процес, який на гачку і який в мене просувається в цій номінації. Також у мене просувається ще декілька процесиків, але про ці процесики ви побачите вже в підключенні, яке я робила до цього спільного проєкту. Всім привіт! Я підключаюсь до вас, щоб розповісти, що в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» в номінації «Як виправити невиправно» в мене зв'язалась ось така ось чудова пов'язка за рекомендацією Томи Новікової. Там було ще багато ідей цікавих від дівчат. Я ті ідеї взяла собі, але саме з цієї ось чудової ниточки я поки що зв'язала ось таку ось пов'язку. Ось так вона виглядає з передньої сторони, а ось так ось вона виглядає з задньої сторони. Як вже я вам розповідала, що в'язала я цю пов'язку спицями четвірка, робила декілька сантиметрів, пров'язувала, потім я відділила на дві сторони в'язання і в'язала окремо, а потім ось тут ось я перехрестила навпіл і ось так ось зв'язала. Ось тут ось в мене вийшла, коли я зв'язувала, невелика дирочка, тому я потім просто взяла голкою і зшила всі ці сторони. Також вона ось так ось виглядає з внутрішньої сторони, і ця пов'язка дуже легко в'яжеться. Ось таким ось швом я її закрила з задньої сторони, і для першого разу вона вийшла дуже такою непоганою. І наразі це поки що один з таких процесів, який завершений. Далі я вам покажу ті процеси, які я почала в'язати і наразі в'яжу. Наступний процес, про який я вам довго не буду розповідати, бо про цей процес буде окреме відео, це ось така ось в'язана клітина. І це в мене в'яжеться клітина тварини. В мене ось тут ось зв'язано дві частини клітини, і вони не до кінця ще шиті, бо ось тут ось треба ще донаповнювати. Після того, як я ось цю ось частину донаповнюю і зшию, я почну в'язати окремі елементи саме цієї клітини, про які я вже детальніше буду розповідати в окремому відео. Ось такий ось у мене в'яжеться процесик. І наразі це все. Наступні процеси покажу в наступному підключенні.
В рамках номінації «Сама собі дизайнер», але потребую допомоги від іншої в'язалочки, я вирішила, що мені необхідно зв'язати ось такий ось топ з ниточок, про які я вам вже розповідала. Це ниточки 100% мериносова шерсть. І перш ніж почати в'язати цей топ і радитись з іншою в'язалочкою порадою, я вирішила, що я собі намалюю те, як я бачу свій топ. Я намалювала ось такі ось два малюнки.
До мого топу, як я їх бачу, але в цій номінації я вирішила, що зв'яжу ось такий ось топ з ось таким ось баченням, з ось такими ось стоячими вверху лямками. А ось цей ось топ, який буде ось таким ось візерунком, я зв'яжу пізніше, після того, як я вив'яжу свій топ, який я почала в'язати. І коли я приступила до в'язання цього топу, я зв'язала 130 повітряних петель і з'єднала їх в коло і пров'язала два ряди стовпчиками з накидом. Після цього я запитала в в'язалочки з каналу Цікаве на гачку, що ж мені зв'язати, який саме тут візерунок підійде найкраще. І Ольга з цього каналу, з каналу Цікаве на гачку, порадила мені декілька варіантів візерунку, який вона бачить на цьому топові, і сказала, щоб взяла гачок трішки більше, ніж зазначає виробник на етикетці. На етикетці виробник зазначав гачок четвірка. Я взяла гачок 4,5, ось такий ось китайський, і почала в'язати цей топ. Спершу я почала в'язати топ взагалі іншим малюнком, не такий, як ви бачите зараз на моєму полотні. І той малюнок, який мені теж сподобався, він мені не підійшов сюди ось, бо візерунок не вписувався в кругове в'язання. Тобто я почала в'язати, в'яжу, в'яжу, і коли потрібно було замикати коло, рядочок цим візерунком, в мене була несостиковка по цьому малюнку. І тому я вирішила, що я зміню малюнок і змінила малюнок на ось такий ось візеруночок. В цьому візерунку кожний рядочок в'яжеться по-своєму. Тобто ти один рядочок зв'язав так ось, а інший рядочок ти вже починаєш в'язати по-іншому, для того, щоб в нас виходив ось такий ось візеруночок. Візерунок до цього малюнку, який мені надала Ольга з каналу Цікаве на гачку. Я надам для того, щоб ви побачили, що ж саме в мене виходить ось тут ось на ось цьому полотні. Також я вам перед цим виставлю малюнок, саме візерунка, який я спочатку хотіла в'язати, але він в мене не вийшов. Той малюнок, який в мене в'язався тут спочатку, я його не забракувала, я його відклала на потім для того, щоб в іншому виробі зв'язати. А наразі в мене по цьому топікові виходить ось такий ось дуже гарний візеруночок, який мені дуже подобається. І як я вже казала вам, що в мене ось тут зв'язано 7 рядів, це 2 рядки резинки з стовпчиками з накидом і 5 рядів візерунка. І цей візерунок доволі легко в'яжеться. Це я зв'язала оці ось декілька рядків візерунку, враховуючи свої два рази перев'язування того візерунку, який я забракувала на цей топ, то зв'язався він в мене за 2 вечори. Ось це ось. Якщо б я не перев'язувала ось тут ось візерунок на цьому топові, то в мене б зв'язалось це за один вечір. Бо гачком я в'яжу дуже швидко, мені це подобається, і тому це для мене така насолода в'язати візерунки гачком. Я дуже дякую Ользі з каналу Цікаве на гачку за такий цікавий візерунок, який вона підібрала для мого топу, і за те, що вона порадила взяти гачок трішки більше, ніж вказано в етикетці. Бо дійсно, як вона писала мені, що гачком трішки більшим розміром буде краще йти таке полотно, буде більш не щільне, а вільне. І тому так, я згодна з цим. Візерунок в'яжеться гачком трішки більшим, легше і полотно не стягується. Але Так як я в'яжу всі візерунки гачком, дуже, ну так, майже стягуючи, тому в мене все одно виходить, він нібито стягнутий такий, але це тільки на перший погляд ось так ось. А все інше виходить дуже добре. Ось, і тому в мене ось це ось такий ось процесик, який йде зараз на гачку в номінації «Сама собі дизайнер, але потребую допомоги від іншої в'язалочки». Підключаю до вас ще раз і хочу вам показати, що в мене в'яжеться ще один процес, а саме шапка гачком 2,5. І цей процес я поки що не помістила ні в яку категорію в цьому спільному проєктові, бо я не знаю, наскільки мені вистачить ниточки. Поки що я в'яжу ось таке ось полотно, воно буде потім рівним, і я вив'язую наразі цю ось всю нитку. Після того, як я вив'яжу всю цю нитку, я подивлюсь, і якщо мені не вистачить цієї ниточки, я додам ось таку ось ниточку, і мені здається, що це буде дуже гарне поєднання цих двох ниточок. Що це за ниточки, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю навіть, де я поклала етикетки з цих ниточок, бо я їх давненько ось так ось відкрила, зняла ці етикеточки з них і поклала. І вони в мене дуже довго лежали, ці ниточки. А потім я вирішила, що потрібно повив'язувати ось ці ниточки, а етикетки я таки не знайшла. Ось цю ось ниточку, яка в мене то перемотана, то ще якась така ось не в гарному привабленні, вона в мене перев'язувалась декілька разів. Спочатку я в'язала один процес, потім я забула, як я там в'язала, і я переключилась на інший процесик. Після цього я вирішила, що я зв'яжу овальними рядами цей процес, але в мене це не вийшло, мені це не сподобалось. Також я з цієї ниточки в'язала салфетку, вона в мене також не вийшла, я забула, який там візерунок. Ось, і тому я вирішила, що я вив'яжу ось цю ось ниточку, і якщо мені не вистачить її, я добавлю ось цю ось ниточку. Це в мене такий процесик йде, який не дуже потребує швидкого завершення. Це процес йде для того, щоб я навчилася в'язати що ще гачком, а саме з цих ниточок я вирішила навчитись в'язати шапку. Шапка, яку я в'яжу, вона в'яжеться перший рядочок, він зв'язаний стовпчиками з накидом. Після того всі наступні рядки вони в'яжуться стовпчиком напівстовпчик з накидом за задню стінку петлі. Ось такий ось щільний виходить візерунок. Ось тут ось в цьому полотні повинно пров'язатись ще декілька рядів, а навіть і сантиметрів, для того, щоб у нас був прямокутник з цього полотна. Після того, як пров'яжеться певна кількість сантиметрів в цьому прямокутнику, ми повинні будемо цей наш візерунок, який ми зв'язали, і наше полотно отак ось з'єднати в трубу, умовно кажучи, і зшити. Це шапка, яку я знайшла і яку я в'яжу, вона в'яжеться з підворотом ось таким ось. Тому я думаю, що це буде, можливо, і не ідеальний процес, але буде такий мій перший поштовх для того, щоб навчитися в'язати шапки гачком. Бо мені дуже подобається в'язані шапки гачком, мені це дуже заходить, я вже декілька місяців думаю, щоб зв'язати ось такі ось шапки не спицями саме, а гачком, і тому я вирішила, що мені необхідно розпочати в цьому спільному проєкті шапку гачком, а потім ще, коли я пров'яжу певну кількість сантиметрів, я зрозумію, що мені це подобається, я додам її в якусь із категорій. На цьому в мене все по моїм просуванням з цих двох категорій. Наразі я більше нічого не в'яжу в цьому спільному проєктові, бо я завершую в'язання всіх цих процесиків, і потім я ще буду додавати щось інше. А можливо, в мене Поки я буду дозавершувати ось ці усі процесики, я щось ще і зв'яжу. Тому я дуже рада, що ви подивились, додивились до цього моменту, ви поставите мені вподобайки, напишете коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, можливо, ви дасте мені якусь пораду щодо моїх в'язаних виробів, бо в'яжу я не так уж і давно, в'яжу я десь рік, і тому я не дуже професійно ще так в'яжу, тому я буду рада будь-якій пораді вашій щодо в'язання. І тому на цьому все. З вами ми не прощаємось, а до наступних відео.